Коли не знаєш, що сказати, краще просто дихай. Твоя тиша може бути сильнішою за будь-які слова. Якщо всі кудись біжать, зупинись, навіть на секунду. Це вже вибір. Дозволь собі не знати, не бути впевненою, не встигати. Це не слабкість, це правда. Питай себе не що треба зробити, а що для мене важливо. І слухай, навіть якщо відповідь не прийде відразу. Ти не мусиш подобатись усім. Ті, кому треба, відчують тебе без слів. Якщо серце щось знає, навіть трохи, дослухайся і зроби хоч би один маленький крок у той бік. І пам'ятай, бути собою – це невелике досягнення. Це просто не втрачати себе у світі, який весь час щось вимагає.